Вітаю глядачів нашого каналу. У цьому огляді ми розглянемо цікаве оголошення на польському інтернет-аукціоні Allegro точка P L. Нещодавно там було виставлено на продаж монету один грош. Це монета двотисячного року. Матеріал латунь, номінал один грош. Ціна цієї монети фіксована дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять злотих. Продавець вказав таку ціну через те, що реверс монети сто вісімдесят градусів. Це, на думку продавця, робить монету вкрай рідкісною. На сьогодні цю монету не продано, ставок на неї не було. Наймовірніше, ціну монети міг би визначити аукціон. Я вважаю, що її вартість була б набагато більше номіналу. Тому хочу звернути увагу глядачів нашого каналу на те, що вам варто переглядати монети, які є у вас в наявності. Можливо, там буде саме подібна рідкісна монетка. Також нагадую, що рідкісні та дорогі монети краще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Violity, Allegro точка P L та eBay в описі під відео. Сподобалось відео? Тисніть лайк. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати цікаву та корисну інформацію. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!